Всім доброго дня! Кентавр 244S. Тракторець на 24 кінських сили, трьохциліндровий, КМ 385, двигун встановлено. Передня гума 6,5 на 16, задня 9,5 на 24 з довантажувачами. Передні противаги. Тракторець свіженький, бачимо, виконаний в кольорі такому хакі. Тракторець 24 рік, 11 місяць, просто надзвичайно свіжий, тільки-тільки но приїхав. Важелі керування всі розташовані в зручних положеннях, в зручних місцях, ніде нічого не заважають, рівна підлога, трьохточкова навіска, шестишліцевий вал відбору потужності, ось такий задній міст, одна пара гідровиходів, причіпне для причепу. Будь ласка, замовляйте, тракторний бригадир. Здійснюємо доставочку по всій Україні безкоштовно, без передплат.